Ну й зануда ця Мальвіна, тільки чуєш, час не гай, і сідай, і почитай. І ховатися нема де, ось вона, і чую де.
Буратіно, де ти, друже? Я тебе чекаю дуже. І тут його немає. І тут його немає. Знов урок мені зриває. Неслухняний цей хлопчисько. Ну, завжди тебе знайду. Як треба, вже провчу. А ось ти де. Ай, боляче. Буратіно, що за тільки, коли ти не дописав?
Ой, Мальвіна, ти забула, тут же буде карнавал.
Ну, а як же наш урок?
Завтра я його довчу, ще що треба, допишу.
Добре свято буде святкувати, новоріччя зустрічати.
І серед казки ніколи не був, пригоди казкові я зовсім забув. І тільки для тебе цю зірку дістав, і тільки для тебе слухняним я став.
Давай ми залишимо всі ці слова, пригодам твоїм не буває кінця. Ти в книжках цікавих пригоди знаходь, інакше до мене на крок не підходь.
Казать тобі хочу чарівні слова, але я хвилююсь, болить голова. Ти дуже гарненька, весела така, красива Мальвіна, подружка моя.
Давай ми залишимо всі ті слова. У мене з'явилася мрія нова. Бо сон загадковий наснився мені. До тебе подібний гарний принц на коні.
Из «Золушки» музыка.
Ага, да-да-да.